Чергових 4 лазні передали на фронт. Це комплекси з душовими кабінами, бойлерами для підігріву води, пральними та сушильними машинами. Лазні обладнані усім необхідним, аби бійці на передовій мали можливість прийняти теплий душ, поголитись, випрати й висушити свої речі. Головним нововведенням чергової партії комплексів стали 2 генератора по 10 кіловат, кожен з яких забезпечує автономність лазень.
Дуже вдячні Томашпільській громаді за підтримку, за те, що ви нас підтримуєте, допомагаєте.
Отак,
Цей комплекс нам дуже допоможе помити саме основне солдатів. Це те, що їм необхідно в даний момент. Дуже вам вдячні.
дякуємо вам.
На даний момент це дуже така потрібна річ, тому що хлопці знаходяться в важких умовах, окопи і тому подібне. І от дякуючи завдяки таким баням, ми зможемо покращити побут наших бійців, які знаходяться в дуже важких умовах.
Наш вагончик обладнаний двома потужними генераторами по 10 кВт, що дає змогу в польових умовах приймати ці банні процедури. А також є можливість додатково підключити.